Губенко Павло Михайлович. З 1918 року мобілізований до армії УНР у медичні частини. Зробив швидку кар'єру. У полон до більшовиків потрапив у 19-му році. Реанімував Губенка мало не сам Микола Скрипник, соратник Леніна. У 33-му році популярний письменник був звинувачений у контрреволюційній діяльності, в тероризмі, зокрема в замаху на Павла Постишева. Звільнений і повернувся до літературної праці 1943 року. Вишню мали розстріляти, але його врятував щасливий випадок. Гумориста перекинули просто з арештантського барака на Печорі до письменницького кабінету, щойно в реокупованому Києві. Одна з причин несподіваного звільнення – успіхи Української повстанської армії на військовому та ідеологічному фронті. Сталін вирішив, що петлюрівець Вишня своїми гуморесками має спростувати наклепи націоналістів, нібито улюбленця цілої України Вишню закатувала Москва, і висміяти буржуазних націоналістів, насамперед УПА. Так у 1945-46 роках з'явилась самостійна дірка Остапа Вишні. Голос гумориста з могили. Буржуазні націоналісти і повстанці привітали звільнення Остапа Вишні, частину заслуги в якому цілком слушно приписали й собі. Та подякували гумористові, що він першим у широкій радянській пресі проінформував світ, що УПА активно діє та перемагає. Другий і останній період творчості був непростим для Вишні. Щоб приховати свою справжню сатиру, він відточує образ героя-оповідача, мудрого, дотепного, занозистого, часом сумного.